Тепер да, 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 да. Очікувана мить, пан Любко.
Добрий вечір всім. Так, з вірша Юлії я зрозумів, що те, що я закладав в свої тексти, воно дало вже свої перші будяки. Я впізнав всі образи. От, і тому, напевне, перше, з чого я би хочав, хотів почати нашу розмову, а я би хотів трохи спочатку поговорити, перш ніж читати, це про а, відповідальність автора за те, що він пише. Ну, наприклад, а, як мені бути з тим, що молоді люди прочитали мої книжки і після того пишуть а, от таку поезію, як пише Юлія. А, як мені бути, наприклад, із моїми дітьми, якщо вони в мене будуть, і якщо вони будуть читати мої книжки і щось робити? Як мені бути із тими людьми, які прочитали мої книжки і щось почали з собою робити? Незрозуміло.
Я не можу повірити, що до е, «Полуння ящірці» ти нічого не писав. Були ж, напевно, якісь спроби пера. Скажи, будь ласка, як ти характеризуєш свої перші проби? Яка в тебе була концепція? Що ти можеш сказати так, трьома словами, чотирма словами про те, е, в що туди вкладалося?
А, концепція була дуже простою. А, плагіюй, плагіюй і ще раз плагіюй. А, тобто в одинадцять років у мене був такий зошит, на якому, а, в який я записував сюжет чергової серії Twin Peaks. І на обкладинці цього зошита писало «Любко Дереш Twin Peaks». І там для Девіда Лінча на обкладинці місця вже не знайшлося. А потім я якось зрозумів раптом, що навіщо мені переписувати те, що вже створив Девід Лінч, і почав писати щось своє. Але оцей момент переписування, плагіювання, він виявився дуже цінним, тому що він запустив от сам, саму машинку, саме розуміння того, як речення за реченням можна списувати багато сторінок.
Дякую.
Ні, я намагаюся навпаки виходити зі всіх субкультур, тому що в мене в житті в якому, в якийсь момент я зрозумів, що субкультури – це, в принципі, теж зло і теж сон. А навіщо, навіщо бути частиною чогось? Ми вже є, ми вже є части, ми і так народжені частиною а, цього всесвіту. Навіщо ще бути частиною чо-, якихось інших а, речей? Ми можемо просто розкривати те, чим ми є. І нам не обов'язково входити в якісь а, еталони, в якісь шаблони. І це значно крутіше, ніж а, кидати виклик е, тим людям, які відмінні від тебе. Кинь виклик собі. А, будь відмінним від самого себе. Ну, от мені така позиція зараз більше, більше близька. Недавно спілкувався з одним режисером, Який сказав мені а, дуже, ну, в принципі, зрозуміло, але дуже важливу для мене річ. Він сказав, що я його питаюся, а як відрізнити, чи то, що я пишу, чи воно несе добро, знову ж таки, умовно, чи воно несе зло. А, ну, з чим звірятися, на кого дивитися, на кого тримати орієнтир? На що він мені каже, що якби було на кого тримати орієнтир, все було би дуже просто. Тобто, якби ми знали, на чийому боці сила, то все було би дуже просто, і ми просто були би програмами, які... А, ну, ми були би добрими роботами. Добрими, але роботами. Для того в нас існує свобода волі, щоб ми могли самі розібратися в цьому і самі з'ясувати, а, що